Як продавати на Etsy на величезні свята? Яке слідуюче свято, а що Etsy нам рекомендує на це свято? Звертаю вашу увагу, з вами Прохорівська Світлана, і розглядаємо разом слідуюче велике свято одинадцятого травня на Etsy, позначено як День Матері. Це дійсно велике свято по всьому світу. Тобто, якщо ми переглянемо вкладку «Подарунки День Матері ідеї», то ви побачите тут безліч товарів. Можна сказати, що тут знаходяться всі товари. Ось першим йде в'язані букети, в'язані букети гачком на це свято. І що хочу сказати, якщо ви маєте певний товар, то подарунки на День матері з вашим товаром також можливі. Щоб ваші лістинги були помітні на Etsy на День матері, важливо зробити і секцію Etsy магазину «Подарунки на День матері», і додавати ключові запити, ключові слова «Подарунки на День матері» до вашого title, тегів, тринадцяти тегів, працювати з цим в описі товару. Це надважливо. Коли ми будемо гортати з вами ось цю величезну вкладку майже всіх товарів, які існують, ви побачите по дуже багатьом товарах е, назва товару і персоналізовані або кастом. Тобто на Etsy дуже багато людей приходить саме за, за подарунками на свята, щоб була персоналізація, щоб було кастом. А що по ключовим а, словам Etsy окремо рекомендує? Якщо ми з вами напишемо подарунки, дивіться, ключові запити День матері, подарунки для мами, День матері, подарунки, День матері, подарунки для дочки. Звертаю на це увагу. Якщо ми поставимо S, що ми отримаємо трішки інше. День матері, подарунки для мами, для дочки, для бабусі. Так, зробимо gift, подарунки. Дивимось так, для мами, загалом подарунки для дочки, зробимо вільне місце. День матері подарунки, подарункові коробки, День матері подарункове покривало, День матері подарункові кружки, чашки із фото. Ось такі Etsy робить підказки по верхньому плану, коли ми починаємо дивитися у пошуку. Потім на що звертаємо ще увагу. Коло фільтрів завжди є ще е, лінійка підказок. Друзі, поділіться, у вас таке є чи немає, тому що е, видача сторінки можуть на різних гаджетах, на різних, е, з різних країн бути по-різному. Зверніть на це увагу. А, якщо є гравіювання на першому місці, смішні на другому, сентиментальні на третьому, подарунок по каменю до дня народження, подарунок по квітці до дня народження, тип товару вказано, що шукає людина. І ось ще цікаво, ось тут є Хто має отримати подарунок? Подарунок для неї, для дружини, дочки, бабусі, бабусиного дня, для бабусі і різні варіанти, як пишеться бабуся англійською мовою. Тобто ми маємо писати. Наш ключовий запит буде gift for her, gift for wife, gift for daughter, gift for grandmother, gift for nana, gift for grandma, gift for grandmother day. Тобто ми до тих ключових запитів, які у нас основні, наш вид товару, який іде у нашому лістингу, додаємо ось ці ключові запити, які Etsy рекомендує на свята, на даний випадок на День матері. Друзі, дивимося з вами, а що внизу, які рекомендації по ключовим словам є в нижній частині сторінки. І ми з вами бачимо Mother Day Gifts for Mom, Mother Day Gifts for Grandma, Mother Day Gifts for Daughter, Mother Day Gifts for Her, Mother Day Gifts Bulk, оптом. Тобто ми з вами бачили подарунки на День матері для мами, бабусі, дочки, для неї і ще оптом. Тобто, якщо ви хочете продавати більше на великі свята, то ви пропрацьовуєте подарунки для кого, на яке свято, ці ключові запити, і звертаєте увагу на подарунки на певне свято оптом. Оптом може мати декілька багато синонімів англійською мовою. Друзі, що ви бачите у себе в видачі, коли ви заходите чи з ноутбуку, чи зі своїх смартфонів, які ви підказки бачите на День матері, поділіться, будь ласка, в коментарях. І не забудьте про це величезне свято, яке відбудеться на Etsy. Ми з вами дивилися одинадцятого травня. Воно дійсно велике, воно по різним країнам трошки святкується по-іншому. Ми дивилися, робили з вами попереднє відео, але загалом на Etsy, бачите, одинадцяте травня позначено як День матері. Це дійсно велике свято за кордоном. Якщо ви маєте певні товари, підготуйте лістинги як подарунок до Дня матері, щоб продавати більше на Etsy. Друзі, якщо вам потрібна допомога по Etsy, про консультацію під відео напишу, також звертаю вашу увагу. Прочитайте більше про Etsy S E O, як просувається магазин на маркетплейсі за допомогою ключових слів. І якщо потрібно більше трафіку до Etsy магазину, зверніть увагу на Pinterest. В допомогу вам а, моя книга Pinterest «Перші кроки». Як налагодити аккаунт, як вести аккаунт, як просувати свої інтернет-магазини на Pinterest платформі. Якщо є будь-які запитання по Etsy, Pinterest та по іншим маркетплейсам, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy та за кордон на інших сайтах маркетплейсах.